Ну, значить, від оцих от авторитетів кримінальних ми переходимо до авторитетів кулінарних.
Все, начальник, все, все, забирай.
Бо сьогодні ми приготуємо сніданок, головним інгредієнтом якого буде на-на-на-ні-на-ні-на-ні-на-ні-на-на хрещений батько, справжній король овочів баклажан.
Що? А?
А його кулінарні можливості безмежні.
Баклажан.
Тому що тільки в Туреччині, просто прикинь собі, більше шестисот страв з баклажана. Я знаю тільки три. <laughs> Гриль, рулетик і баба гануш.
Кажи. Гриль. Рулетик. А, і баба гануш.
<laughs>
Е, в Україні їх можна купити в будь-який сезон за дуже привабливими цінами.
Так. Так.
Ну, як приготувати, власне, баклажан, щоб він не гірчив, яких спецій додати, як перетворити цей овоч на неймовірно смачний сніданок, а не просто скрутити в рулетик. Все це знає випускниця кулінарної академії Le Cordon Bleu, бренд-шефиня і королева спецій Асмік Гаспарян.
Ой.
Запрошуємо її на нашу кухню. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Чи як це? Bonjour, правильно, як у вас там в Франції кажуть.
Bonjour.
Bonjour, bonjour, monsieur.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Доброго раночку, доброго раночку, доброго.
Добро, добро. Так, що робимо з того баклажана? Я чесно дізнаюся.
Давай.
Баклажан терпіти не можу. Їсти можу, але не люблю зовсім. Тому, знаєте, от якраз через те, що він гірчить.
Сьогодні ми це виправимо.
Добре.
Чудово.
Добре.
<laughs> Я можу їсти тільки рулетик, і то не в всіх закладах грузинських.
Що ми робимо і що для, для цього треба?
Сьогодні для е, нашої страви нам треба баклажан,
Так.
Так.
помідори, томатний соус, чесник, вершкове масло, орегано і, і свіжий базилік.
Ага. Ага. А ми чим можемо допомогти?
А ми чим можемо допомогти? Давай, е, це треба,
Чи можемо, тим поможемо?
Так.
дивися, е, в- я його заздалегідь вже просолила і нарізала для того, щоб не витрачати час.
Ага.
Це треба помити в водичці для того, щоб гіркоти.
Так, ви його просолили?
Ага, помити.
Да.
О, значить так, для того, щоб зібрати, забрати гіркоту, це можна зробити?
Просто, просто помити.
Да, це треба робити.
Чого взагалі баклажани гірчать? Бо я через це, ну, я такий, добре, можу оці рулетики з'їсти, але коли свіжий баклажан, ну воно ж таке гірке, ну це не можна.
Гірке. Це солонін, це така речовина,
Я так розумію, що я, напевно,
Салонін?
солонін, солонін.
Солонін.
Це така речовина, е, яка зберігає, допомагає е, речовині, е, ягідкам, фруктам і овочам е, від шкідників е, зберігати себе.
Сало ні.
Ага, хас, ти шкідник.
Да. Шкідник.
Я шкідник.
І він не хоче, ну, щоб ми його їли, тому він є. До речі, баклажан – це ягідка.
Ягода. А,
Да, да, і це показує його маленькі-маленькі, дрібненькі насіннячка всередині.
Що? Що?
Наче
Дивіться, коли я дізнався, що кавун – це ягода, я, в принципі, був задоволений, бо стільки, скільки я його можу з'їсти, то, в принципі, як
Так, давай, а ти мені допоможеш, да?
а я що буду
ягода.
А ти нарізай його такими к- кільцями, знаєш?
нарізати? Добре, а скажіть, значить, ми, наскільки ви його засолили? Просто порізали ось такою квіточкою, сіль туди втерли, і скільки, скільки воно чекало?
Да. От в- самі. Д- Дивися, якщо ми маємо ось такий великий, гарний фіолетовий баклажан,
Так.
Угу.
то нам його треба е, зос- засолити десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І
А,
А, я
цього вже,
всього-навсього?
думав,
Я думав,
да.
ставимо на ніч.
та, та, я думав теж на ніч.
Ні, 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 на ніч не треба поставити, іначе буде вона така солена е, і буде несмачна.
Угу.
Ясно.
Але можна, якщо є у нас трохи часу, можна його е, закинути у холодну водичку,
Угу. Так.
Угу.
додати одну ложку всього солі і залишити на годинку, на дві, і теж гіркота піде.
Так. Сир нарізати чи що з ним робити?
Да, ти нарізай сир, а ми будемо з тобою поміняємося. Я зроблю о, швиденько соус.
А як нарізати? Смужками чи як?
Е, слайсиками, так, ото, отак.
Отак. Угу.
Отак, да.
Так, є, я знаю, що існують баклажани не тільки такої традиційної фіолетової, е, як це, фіолетового забарвлення, а існують же ж вони інших кольорів.
Угу.
Які з них найкорисніші і найсмачніші? Бо є там білі, здається, баклажани.
Вов, а подай мені нож, будь ласочка.
А, який беріть?
Отакий от гарненький, дякую.
Так, є білі баклажани, є кольорові такі яскраво, ну і є традиційні фіолетового кольору.
А серйозно? Я думав, що вони доспівші.
<laughs>
Ні-ні-ні, це різні сорти.
<laughs> Я так що.
А я йду в супермаркеті, думаю, що воно сире лежить?
Що? Як ви могли взагалі так зробити?
Це різні сорти, і кожен з них ось і, м, має свій е, специфічний е, смак.
Угу. Угу.
От ба- бачили, там є такий біленький, він такий альбінос, він найніжніший, найсмачніший.
Не такий гіркий.
І він так не гірчить?
Не, він майже не гіркий, навіть якщо гарно доспівший, все одно не гіркий.
О.
Он ті рябчики такі е, мармурові, вони такі мають горіховий відтінок всередині, коли ми його
Угу.
Нічого собі. Ти
їмо, і дуже гарно смакують, коли якась там горіхова начинка, ось ці рулетики.
А.
А, а що, їх беруть, так?
Ну, да.
Да, то лісовий, лісовий горіх, баклажан з лісовим горіхом.
Сирно.
Е, Да, да, да. А ще є такі, знаєш, наче не зрозуміло, помідор чи то баклажан фіолетового кольору, вони кругленькі.
Угу.
Вони теж дуже м'ясисті і теж дуже-дуже ніжні по смаку. Ось ці найбаклажаністі.
То це бакладор називається він.
Багладор.
Бакладор.
Або поміжан.
Поміжан. Ось ці най, най, найбаклажанівіші, ось ці.
Оці, які в нас традиційні, ну, у мами таке росте.
Ось, да, да.
Так, ви на пательню у нас соус вилили. Що це за соус? Як ви, ви ж його заздалегідь зробили, правильно?
Це соус з е, свіжих е, помідорчиків е, без шкірочки.
Угу.
Ага, бланшируємо томати, після перетираємо їх і...
Да, і робимо. А, да, м- ми бланшируємо, знімаємо шкірочку, е, нарізаємо навпіл, знімаємо кісточки
Угу.
Угу.
Так.
і соус готово, перебиваємо і готово у нас до цього.
Сир дуже смачний.
Прикольно. Хас, не їж інгредієнти, нам ще знадобиться.
<laughs>
Скільки мені цих томатів треба нарізати?
Вистачає нам, вистачає.
Вже все добре.
Дивись, я додаю трохи сухого базиліку.
Ага.
Теж перемішаємо. І що? Будемо починати його
Все.
А яка, яка має бути товщина отих от пелюсток, так, щоб воно не розвалилося?
ставити і готувати.
Десь на палець, на мізинець, да?
Я кажу на свій палець, але коли дивлюся на твій палець, кажу на мій палець.
На пів. На пів пальця.
А, ну, я, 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 я...
<laughs> На палець, сантиметр півтора.
Добре, дасте мені сфоткати свій палець.
Де, да, да. І головне, найголовніше, не дорізати. Не дорізати, щоб він не
Ага.
Хас.
розпадався і тримався до кучечки.
Ну, так.
Коли тебе поліція зупинить, що ти в фототекі покажеш? <laughs> Те сфоткані чужі пальці.
Ну, ну, дивіться, я скажу, що цей баклажан за...
Просто що це за маньяк? Ага, посолили ж.
Я трохи со- посолила,
Все, зрозуміло.
Угу.
е, оженила баклажан з Соусом, знаєте, будемо збирати.
Ага.
А готовий соус можна використати якийсь, що якщо немає, от я думаю, ти бланширувати це, ну що, купити можна в супермаркеті якийсь?
Можна використати, звичайно, можна купити готовий е, пасту, розвести водичкою, якщо що.
Томатну пасту, мабуть, да? О, щоб вона не була такою густою.
Да, можна навіть звичайний кетчуп відкрити. Він вже доведений до смаку, там є і часник, ось це для якісь там лагідний чи до шашлику.
А, ну так.
Угу.
І він вже л- доведений до смаку, можна його теж використати.
Все.
Так, добре, давайте показуйте, як правильно начиняти.
Чиняємо.
Кладемо.
Так, томатиків.
Кладу.
Ну, що ми робимо?
А змазувати ці пелюстки якось чи. чи...
От я, бачиш, отак відкриваємо, почнемо знизу.
А от зараз Асмік покаже. Ага. А,
Соус.
Ну, треба трошки тако набавитися, я вам хочу сказати.
прикол.
Та ні, що тут бавитися, дивися.
Е, і що?
Угу.
І кладемо, кладемо помідорчика, два кілечка.
Е,
От так, один, два.
так. Два.
І сир.
Ух ти.
Один, два.
Прикол.
Можна один, два, три навіть.
Один, два. Один, два, три, звичайно ж, можемо собі дозволити будь-що.
Угу. <laughs>
Ну, якщо поменше, то можна ще трошки.
Так.
Ні, ну якби ми тако кожного ранку втрьох стояли, то може ми би скоро зробили. А я би чесно, я би якби того накладав, в мене би вже три пелюстка відвалилося.
А що нам? А?
Та ні, Хас, ну що ти
Ні.
<laughs> І
розказуєш? Оп,
І
сирочок.
так.
сирочок зверху.
І поки Асмік із Хасом закінчують готувати сніданок, формувати, власне, баклажан, я вам розповім про баклажан рекордсмен книги рекордів Гіннеса.
О!
Найбільший у світі плід минулого року виростив американець Дейв Беннет.
Воу!
Вага цього баклажану, подивіться, три кілограми сімсот сімдесят вісім грамів. Це не вага цього американця, це баклажан.
<laughs>
Щоб ви розуміли, середня вага баклажану звичайного п'ятсот грамів.
Ну так.
Тобто ось цей баклажан-великан приблизно вісім разів е, більше, ніж звичайний екземпляр. Це кавун, <laughs> подиви, який огромний.
Так, але, але недоліки завжди, знаєш, таких баклажанів в тому, що тако, на нього можна тільки дивитися, їсти ні. Ну, типу, ти тако всім хочеш показати, і поки ти всім покажеш, його вже їсти не можна.
Ну, я пам'ятаю цей журнал, якось там щось, ось сад-город, чи як він називався.
<laughs> Та, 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 щось таке.
Коли остання сторінка, і всі, всі е, вимахувалися тим, що фотографували свої городи, ну, типа овочі, які сидить з якимось кавуном чи ще чимось.
Та, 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 було.
Так, фінальний штрих.
Так, все є.
Ага. І це все в духовку.
І це все йде в духовку. Готуємо десь двадцять п'ять-тридцять хвилин, сто вісімдесят — двісті градусів.
Добре? Добре. Все.
Так, в нас двадцять п'ять-тридцять хвилин нема, але в нас є вже готове.
А давайте ми покажемо. Вже готовий. Ага, Асмік заздалегідь підготувала і зараз... Опа. А давайте я це заберу зараз. Прямо і поставимо.
Божечки.
Ось, бачиш, він вже такий гарненький, запечененький.
Ага, розложився.
Що тут треба нам зробити? Дивись, що нам тут треба зробити.
Знаєш, в мене баклажан асоціюється з кимось баклажаном. Знаєш? Він так глянув.
<laughs> Зразу, зразу хочеться, зразу хочеться на, літ, на літній пляж якийсь.
Подивися, подиви, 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 як він ліг на ту тарілку. <laughs>
Він не просто, це овоч, який баклажан. О, це не овоч, це ягода.
Я,
Ягода, так.
Боже, я це сьогодні прям...
ягода, во, вже в ягода.
Чуєте, панство, а ви візьміть поки що блокнотик і запишіть собі то все, що ми готували. Я нагадаю, значить, що в нас сьогодні е, ми готували баклажан. Крім баклажану, вам треба такі інгредієнти, як тверда моцарела, свіжі і консервовані томати, чесник, італійські трави, свіжий базилік, цукор, оливкова олія, сіль і пепер.
І пепер. Солька перка.
Божечки, це отако треба пробувати.
Ну-ка.
Угу.
Тільки чесно скажи, чи воно гірчить, чи ні.
Та я чесно скажу, що ти думаєш. Я стосовно баклажанів, я, ну, критика страшна, бо я...
<laughs> Ну.
Гаряче.
Так, поки що гаряче, зрозуміло.
М.
Мм.
А, а, ну все зрозуміло.
Мм.
Дуже смачно, не гірчить.
Так.
І що його видає, це твердіша шкірка. А так би ти подумав, що це кабачок.
А.
Угу.
Це магія.
Це
Ми з
Це вау.
магія.
баклажана зробили кабачок, уявляєте?
М. <laughs> А, але шкірка жується. А чого? Ого? Я зазвичай її, знаєш, ну, а воно жується.
А ми його купили?
Все, смачного тобі, Хаса. А ми нагадаємо, що неймовірно апетитний корисний сніданок з короля овочів баклажану сьогодні, а також перетворити його на кабачок, вчила нас готувати бренд-шефиня королева спецій Асмік Гаспарян.
Угу.
Дякуємо за смачний початок дня і корисні кулінарні лайфхаки.
Дякую.
Будемо
Це,
І я вам дякую.
е- солити баклажан.
це вау. <laughs> Будемо солити баклажани, дякую.